Невістко, а де мій син? Ми з ним посварилися, він на огороді. Я там була, його немає. А ви копали. Скінчилися у чоловіка черв'яки. Що робити? Знайшов тріску і на ній написав «Червоний черв'як». Тільки закинув вудку, одразу клює. Чолов'яга напружується, тягне. Дивиться, а це колода, а на ній напис «Шикарний лящ». У кафе Чукча звертається до офіціанта. Начальник, принеси, однак, мені шматочок цукру. Вибачте, але він буде вже 10-тим. Ну і що? Попередні вже потонули. Куме, у вас в організмі бракує кальцію. Звідки знаєте, куме? Я вже 3 роки сплю з вашою дружиною, а у вас роги не ростуть. Мене сьогодні з пари вигнали. Викладач читав лекцію і в цей час ходив колами по аудиторії, обходячи всі ряди. Коли він у черговий раз пройшов повз мене, я й ляпнув з дуру. 57 секунд. Краще коло. Бар. Заходять два похмурі типи, підходять до стійки, про щось говорять із барменами і йдуть. Офіціант підходить до бармена і запитує: «Цікаво, що знадобилося в нашому безалкогольному барі цим двом бандитським пикам?» Вони замовили по склянці томатного соку і 10 тисяч готівкою. Двоє рибалок весь день плавали на човні та ніяк не могли знайти рибне місце. І ось нарешті їм пощастило, наловили по відру пристойних лящів. Коли вони повернулися на берег і здали човен, один з них запитує іншого: «Ти запам'ятав те місце, яке ми сьогодні знайшли?» «За кого ти мене маєш? Звичайно. Я намалював хрестик на дні човна». «Дурень! Нам же завтра можуть видати інший човен». Білявку запитали, в кого вона одягається. Що за дивне запитання? В кого прокинуся, в того й одягаюся. Петро скаржиться приятелеві. Коли я вперше поцілував Галю, вона дала мені ляпаса. А коли я поклявся, що це більше не повториться, то вліпила мені другого. В італійському ресторані відвідувач хоче розплатитися, але, отримавши рахунок, жахається. 10 тисяч лір за одну вечерю. Сподіваюся, ви зробите знижку своєму колезі. Ви теж офіціант? Ні, грабіжник. Галю, я вже не можу їсти на вечерю одне й те ж. Невже в кулінарній книзі лишень один рецепт? Іване, в Камасутрі теж багато розділів. Сидить чоловік уночі та тихенько дивиться сайти для дорослих, думає, що дружина спить. Сидить, картинки гортає, а дружина прокинулася і потихеньку стала за спиною і дивиться. Раптом чоловік чує: «Ану, прогортай на картинку вгору, ще на одну, ще, ось, такі штори на кухню хочу». Сьогодні шеф зібрав усіх та зателефонував кожному зі свого мобільника. Уважно прослухав мелодії, які ми встановили на його виклик. Премії не буде.
Один рибалка ділиться досвідом з іншим, як позбутися комарів під час риболовлі. Гарненько натріться добрим вином і потім посипте себе дрібним піском. Комарі сядуть, нап'ються вина і почнуть кидати камені один в одного. Відвідувач сердито сказав офіціантові: «Послухайте, гриби, які я позавчора у вас з'їв, виявилися отруйними. Я отруївся і мені робили промивання шлунка». «Правда?» – зрадів офіціант. «Значить, я виграв парі у директора ресторану». Інструктор у горах каже туристам: це дуже небезпечний схил, але якщо ви таки зірветесь, то не забудьте подивитися праворуч. Рідкісної краси вигляд відкривається. Сарочка, ось я дивлюся на тебе і не можу зрозуміти, як Бог створив тебе таку гарну і таку дурну. Дуже просто. Гарну, щоб я подобалася тобі, а дурну, щоб ти мені подобався. На запитання анкети, що ви збираєтеся робити після школи, випускники шкіл у переважній кількості випадків дали відповідь: якщо пощастить, то нічого. Відвідувач: що це таке? Раніше в борщі було два шматка м'яса, а тепер один. Офіціант: вибачте, напевно, кухар забув його розрізати. У ресторані господар шеф-кухарю: так, а де ваші вчорашні котлети? Відвідувачі на них сильно скаржилися. Я з них вже зробив сьогоднішні. Що-небудь спіймали? Цікавиться перехожий. Так, похмуро відповідає рибалка. Піймав одного і кинув у річку. Напевно, маленький був. Так, зростом приблизно з вас і такий же настирний. Чоловік запитує, а у цій річці можна купатися? Йому відповідають, ні, тут крокодили живуть. А там, де вона впадає в море, там можна, там усіх крокодилів акули зжерли. Як казала тітка Галя, дитино, я тебе благаю. Хочеш бути щасливою, будь нею. Головне, щоб чоловік не дізнавався. Любий, до чого ж ти у мене підозрілий? А з тобою інакше не можна. Можна, просто не треба в кожному чоловіку, що сидить у нашій шафі, бачити мого коханця. Випадок у перукарні. Я б хотів би привести в порядок голову. О, це не до нас. Психіатр у будинку навпроти. У ресторані офіціант люб'язно запитує клієнта, як вам подобається біфштекс? Як фахівець можу з усією відповідальністю сказати, це гідна річ. Ви кухар? Ні, швець. У вас підвищений тиск, говорить лікар пацієнтові рибальці. Це наслідки рибалки. Риболовля ж наче навпаки заспокоює. Згоден з вами, лікарю, але я ловлю рибу в нерести в забороненому місці.
З художнього музею викрали чорний квадрат Малевича, але нічний сторож Петрович до ранку встиг відновити шедевр. У привокзальному ресторані. Офіціант, чому у вас порції такі маленькі? Спеціально для того, щоб пасажири не спізнювалися на потяги. Дівчина: юначе, ви такий вродливий, можна з вами познайомитися? Хлопець: ні, в мене вже є дівчина, а про дружину взагалі мовчу. Казино, шикарна жінка підходить до рулетки. Хочу зіграти, але я маю одну особливість. Мені щастить, коли я граю голою. Можна? Звичайно. Дамочка роздягається і кидає кульку на рулетку. Ура! Дорогі мої, любі мої! Цілує вона круп'є, забирає фішки і йде. А що випало? А на що вона ставила? Сидить чоловік на березі озера й рибу ловить. Підходить до нього інший з місцевого села і каже: Чоловіче, а що ти робиш? Рибу ловлю. І як довго? Та вже п'ятий рік сюди приїжджаю. Так тут же риби ніколи не було. Так, після третього року і в мене почали з'являтися деякі сумніви. Зять тещі за обідом. Мамо, добавки не хочете? Звісно, синку. Це добре, що не хочете. Одна дівчина приходить влаштовуватися на роботу секретаркою і каже: Я можу друкувати 1200 ударів у хвилину. Всі охнули, а вона додала в сторону. Така дурниця виходить. У недільній школі вчитель запитав: Вовочко, як ти думаєш, Ной багато рибалив, знаходячись в ковчезі? Ні, відповів Вовочка. У нього було тільки два черв'яки. Пiдсiв я до дiвчини, хотів познайомитися, а вона як закричить: Забирайтеся, це жіночий туалет! Я є вегетаріанцем другого порядку. Це як? А отак, корова їсть траву, а я корову. Офіціантка, можу вам запропонувати черепаший суп. Він що, справді з черепах? Ні, просто він готується 2 години.